Друзі, всім доброго дня! Розглянемо в огляді 4 гарних житлових будинків за адекватні кошти. Продається будинок загальною площею 70 квадратних метрів, із комунікацій є газ та електрика. На подвір'ї є криниця, літня кухня та господарчі будиночки. В хаті знаходиться 3 кімнати, зроблений косметичний ремонт, меблі присутні. Опалення через газовий конвектор, частково в будинку поставлені металопластикові вікна, підключено супутникове телебачення. Загальна площа ділянки 67 соток, на ділянці великий город. Ціна дому 7 тисяч доларів. Це оголошення, яке опублікував власник дому. Всі посилання на оголошення власників будинків будуть в описі під цим відео. Розташований дім в селі Почапинці Хмельницької області. В селі є магазини, ринок, зупинка транспорту, неподалік є ставок. До міста Кам'янець-Подільський 41 кілометр. Будинок ціною 6,5 тисяч доларів, загальною жилою площею 57 квадратних метрів. Всередині 4 кімнати, залишаються меблі, якими при бажанні можна користуватись. Із комунікації є газ та електрика. Будинок цегляний, стіни утеплені мінеральною ватою, опалення через грубку дровами, є проведена електрика. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці є город та господарчі забудови. Це оголошення власника хати, він вказує, що дім продається в селищі міського типу Дунаївці. Такий гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Крушанівка, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Дім вміщує 2 кімнати і велику гостьову залу, є необхідні комунікації. Електрику, інтернет та воду підключено, опалення через грубку, каналізацію септик підведено. Є гарні меблі. Загальна площа будинку 69 квадратних метрів. Ціна складає 10 тисяч доларів. На подвір'ї є другий житловий будиночок, також криниця, гараж та сарай. На ділянці є город. В селі є магазини, дитячий садок, церква, зупинка транспорту, відділення Нової пошти та Укрпошти. До Кам'янець-Подільського 35 кілометрів. Це оголошення власника, всі посилання будуть в описі під даним відео.
Газифікований будинок продається в селищі міського типу Віньківці Хмельницької області. В хаті 4 кімнати, а загальна площа складає 69 квадратних метрів. В будинку є всі необхідні комунікації: газ, вода та електрика. Опалення через газовий котел. Це оголошення власника. Переходьте за посиланнями на оголошення під цим відео. Ціна складає 8 тисяч доларів. По вулиці асфальтована дорога, на подвір'ї є гараж, підвал, на ділянці город. Дім огороджений парканом. В Віньківцях є вся необхідна інфраструктура. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.